Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і сьогодні я покажу, як ми почали готувати нашу територію до зими. По-перше, ми викопуємо два саджанці, чи то шовковиці, чи то шовковуна, які виросли у нас на території, щоб пересадити їх і потім прищепити на них каліровану шовковицю. Самі ми такого ніколи не робили, тому вирішили, що запросимо спеціаліста для цього. У нас на території є шовковиця каліровка, але вона дуже класна на смак, але видно, що дерево у якийсь найближчий час, можливо, нам прийдеться спиляти. Тому вирішили трохи завчасно зайнятися цим питанням, щоб в один момент не залишитися без шовковиці.
Наступна моя справа, я буду проріджувати чорну смородину. Дивіться, які у нас загущені кущики. Буду зараз вирізати старі гілочки, бо так не піде. І, звісно, буду вигрібати те листя, яке між кущиками. У нас тут два рядочки смородини, і, як зараз виявилось, вони дуже близько посаджені. Коли ми садили, здавалося, що ми садимо їх далеченько, але зараз, ось дивіться, дуже прям густо. І у мене така ідея фікс виникла. Я хочу через один кущик викопати і пересадити ось туди далі.
Проріджую кущі смородини, як і всі інші кущі. Вирізаю тоненькі гілочки порослі, старі гілки, сухі, гілки ті, що труться між собою, криві і ті, що ростуть всередину куща. Поки я займалась смородиною, Вова вже викопав другий саджанець для пересадки, і ми його вирішили посадити в кінці города. Продовжую прочищати смородину тепер вже під кущиками. Виношу гілочки, вигрібаю листя і наводжу красу.
Ось так у мене вийшло. Трохи прорідила кущики, значно стало краще. Багато вигребла, треба щось все прибрати, але то таке. Дуже, звичайно, хочеться мені цієї осені розсадити їх, щоб між ними відстань була побільше. Але подивимось, не знаю, чи встигнемо чи ні. Якщо будемо розсаджувати, то отут от поряд, щоб вони були також у два ряди. І ще одна з таких важливих задач на сьогодні – це ми будемо розбирати цей навіс над патіо. Не сам навіс, але ми будемо знімати дах, будемо знімати тюль. Дуже мені подобається, як виглядає навіс із цим тюлем. І саме так він виглядає, як я собі уявляла, коли ми його починали робити. Почали ми знімати затіняючу сітку, яка у нас була зверху над навісом. І що я хочу сказати? Якість, як виявилось, не дуже. Точніше, якість не самої сітки, до сітки у нас претензій немає. А ось ця прострочка, там де оці штуки, оці кілечки, вона почала трухнути. Ось дивіться, бачите? І всі пальці у мене у ній. Ну, що я можу сказати, другий раз ми там вже не замовимо, але сама ідея із білою затіняючою сіткою нам дуже сподобалась. І ми будемо наступного року брати теж білу, але із затіненням 80%. Тут у нас, здається, 50 або 55. Ну що, зняли ми всю красу з нашого патіо. Тюль ми будемо прати. Що робити із цією сіткою, я поки що не придумала, але залишу її. Ще треба парасолю нашу скласти і все. І залишиться тільки поставити вуличні меблі на свої місця. Вони, до речі, у нас минулу зиму тут і стояли, і нічого з ними не сталося. А ще, мабуть, ми почепимо оці ліхтарики знову на навіс. Вони дуже класно, <laughs> мені подобається, як там горять вночі.
Всім привіт! У нас уже наступний день. Сьогодні ми продовжуємо займатися підготовкою нашої території до зими. І починаємо ми день з того, що зараз їдемо у місцевий магазин за добривами і заїдемо ще у Міст Експрес, бо мені прийшла посилка з Алі. Повернулись ми вже додому. Нічого я із добрив не купила, бо було лише два варіанти осінніх добрив. Перше – це просрочені добрива. <laughs> Дякую, що мені продавчині сказали хоча б про це. І я, чесно кажучи, не готова такі добрива купувати, бо вважаю, що їх ефективність може бути нижча, ніж зазвичай. І друге добриво – це агрікол, але була така ціна, що, чесно кажучи, я не готова платити таку ціну за це добриво. Отож, подивимось, що у мене є у моїх <laughs> закромах, як то кажуть, і щось будемо все ж таки робити. Але я все ж таки забрала посилочку з Міст Експрес, я цьому дуже рада, і розпаковку я зроблю у наступному відео. Знайшла в себе ось такі добрива для хвойних. Зараз цим і займусь, буду удобрювати наші хвойні, але, скоріш за все, не всі, а лише тільки ті, що у нас на патіо та у дворі, бо наші спартани, мабуть, тут не хватить. Поки удобрювала свої хвойні, згадала, що у мене є осмокот. Але ним же ж користуються, коли тепло, бо він працює, коли на вулиці тепло. Отож я подумала, чи можна зробити так, що внести його осінню, а почне він працювати, можливо, з весни. Я не знаю, чи це так працює. Якщо ви користуєтесь таким добривом, або у вас був такий досвід, поділіться, будь ласка, у коментарях. Хотіла я йти косити газон, погода класна, дуже тепло, саме час це зробити, але у нас нема світла. Згадала, що сьогодні Вова казав, що буде щось робити з електрикою в будинку, міняти провода, щось таке. І вирішила, що я займусь іншими справами. Зараз покажу вам. Є у нас за літньою кухнею територія, до якої у нас дуже рідко доходять руки. Отож, зараз я думаю, що саме цією територією я займусь, наведу тут порядок.
І знову все спочатку. Проріджую кущі, вирізаю поросль від сливи, згрібаю листя і розчищаю під кущами. Сьогодні нічого не обробляю, не оприскую і кущі не удобрюю, бо нічим. Для цього я хочу виділити окремий день, сподіваюсь, коли не буде вітру.
Недовго продовжувалось моє прибирання. Зараз покажу, що я все-таки встигла. Перша сторона, якою я займалась, стала набагато краще, я вважаю. Треба лише винести оці кучі із бур'яном. І інша сторона, ось покажу, яку я почала робити, але не закінчила. Тут теж треба трохи винести. Ну і коли буде час, то вже буду щось робити із крижовником. Не щось, а його стригти, вирізати те, що не потрібно. На цьому я буду закінчувати влог про наші садові будні. Звичайно, роботи ще багато, але потроху-потроху і ми її переробимо. Дякую, що провели цей час зі мною. І до нової зустрічі. Всім па-па!